Так, Людмила Павлівна, маємо гарний результат за...
Да. Благодаря вашому оборудованию.
Да, такі, да, і вашому, і вам, тому що це ж ви себе приводили сюди, правильно? Вашому рішенню бути здоровим.
Да, да.
Маючи незріла катаракта, ангіопатія, маючи тридцять і сорок відсотків зору на старті, через два тижні ми отримали сорок і сімдесят.
Да.
На тридцять відсотків піднявся зір. Це все при незрілій катаракті. Що вам допомогло? Які це такі апарати вам допомогли?
То це ж ваші золоті апарати. Бог послав вам і вас мені. Що ще можна до цих слів додати?
Да. Ви користувалися НовуАй і користувалися Моксі цей час.
Да, да. Моксі трошки.
Місяць користуєтесь НовуАй, Валентина Васильівна, що замітили? Головні болі.
З- Так, головні болі зникли, е, які, ну, часто в мене були.
Угу.
Потім е, запалення тройнічного нерва, е, ну, в період е, загострення так само.
Скільки часу у вас запалення тринічного нерву турбує?
О, це вже багато років у мене.
Літ-літ.
Да.
І ви кажете, що воно там в голові, але віддає в око, да, віддавало?
Да. Да, да, б- віддає в надбрів'я, е, на носову частину.
І ви включаєте НовуАй. Отут трошечки детальніше.
тридцять хвилин загальний режим.
Так.
Щодня я роблю зранку і ввечері.
І ви відмітили, що коли йде запалення тринічного нерва, НовуАй допомагає зняти оцей біль, який...
Так. Да.
А раніше, як би ви це вже знеболюючи?
І я б повинна була використовувати е, мазі якісь для цього.
Да.
І, ну, і у мене там є арсенал різних таблеток, щоб я знала.
Арсенал.
Да.
Арсенал.
Да. А зараз приємно, приємно.
Зрозуміло. А зараз цього всього не треба.
Значить, я думаю, що, по-перше, це дуже розслабляє і з обличчя, і з потилиці, коли використовують, бо там дуже приємна музика така. І, по-друге, потім себе відчуваєте значно в кращому настрої.
Дякую вам.
Дуже відчувала погіршення гостроти зору, так.
Зору.
Стомленість очей відчувала.
Угу.
Зараз ще незначні побічні явища ще лишилися, але я ж тільки два місяці працюю.
За два місяці ви працювали вдома з НовуАй два рази на день, по півгодини ви вмикали НовуАй на очі і з потилицею працювали.
Буду, да, два рази на день, так. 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 І, і, і з потилицею.
І за ці два місяці результати, у вас піднявся зір, ви тримаєте картку, вас тільки подивилась лікар-офтальмолог, у вас піднявся зір на скільки відсотків за два місяці?
По-моєму, на чотири одиниці.
сорок відсотків зору пішло вверх.
Років. Угу.
З, е, з глаукомою, яка тільки, ну, е, на початках.
Так.
Далі у вас був підвищений очний тиск, у вас був двадцять і двадцять два.
Так.
Також за два місяці ми можемо відмітити, що тиск став дев'ятнадцять і вісімнадцять. Це тільки НовуАй, чи все ж таки ви сьогодні вживали якісь краплі там для пониження тиску?
Е, ні, на, на, наразі е, краплі не встигла. Сьогодні тільки вживала НовуАй.
Тільки за допомогою НовуАй.
Сьогодні, е, так. Так.
Тоді ми можемо стверджувати правильно, якщо люди приходять з очними хворобами, такими як зниження зору, ангіопатія сітківки, там сітківка вже страждає, да? Міопія, глаукома, з такими захворюваннями все ж таки за допомогою НовуАй, якщо людина систематично до себе вже почне більш е, серйозніше, уважніше ставитись, тоді, виходить, людина може вирішити це питання вдома закрити, покращити собі зір і зберегти.
Уважніше ставитись. Безперечно, безперечно, так. У мене була єдина надія на НовуАй. І через два місяці я в НовуАй повірила ще більше.
Ви задоволені взагалі таким результатом?
Задоволена.
Ви очікували, що у вас на сорок відсотків зір підніметься вверх?
Е, ну, це для мене фантастика.
Є ваші рекомендації для таких людей, які е, крапають краплі і думають, що вони лікують глаукому, взагалі, що у них щось зміниться в кращу сторону. Ви це, через це пройшли.
Е, тільки із обладнанням НовуАй, тільки дякуючи йому можна.
Ви спробували таку фізіотерапію, і вона себе виправдала, вона працює.
Так. Так. Виправдала, ну, виправдала, працює і дякую.
Пані Вірочка, ви пережили сім місяців тому інсульт, я правильно розумію, наскільки вас було?
Да.
Чи думали ви, що з вами таке може статися взагалі?
Не думала. Мене було, було так, день, голова не болить, е, встаю рано, мене головні болі. Я не розуміла від чого, давлення не міряла, не, не слідкувала нічим. І вип'ю це трамон. От зараз я з дев'ятого лютого, я тільки один раз випила таблетку. Це трамон, от голова, голова боліла. А так мене а постійно пила, і особливо рано мені сестра каже, тебе щось там, ну, з тиском, от таке було з мене сковане на шиї, зв'язане, то мене не могла голову повернути.
А раніше постійно? Получається, у вас була заблокована шия.
Да, і мене отак сталося, стався інсульт.
І за власну...
І мені отут стало набагато, набагато легше, як я почала займатися ногою.
Тоді, получається, і за власної шиї, за власного хребта ви отримали інсульт, потрапили в лікарню ви?
Да, десять днів мене капали в лікарні. Я не говорила, я мичала, так вона мені показувала, взагалі говорити не могла, їсти не могла, давилася, ця рука в мене ліва.
Не працювала.
Вообще, я не могла. Доктор приходив, так обрав дві руки, і щоб зажати. Я це зажимала, а ця Не могла, кружку води не могла. Взяла кружку, вона падає, я не могла її поставити. Я хочу, вроді я її ставлю, і вона тако лежить.
Після інсульта такі наслідки, вас забрали додому.
Ну,
Вдома ви почали вчитися це говорити, писати.
ну, я да, логопедом займалася, ролики дочка висилала, як ло, діт, з дітьми логопед займається, я сиділа, з тієї звуки вимовляла, а вимовити не могла. І вже думаю, вже мені конець приходить, все. І дочка почула за цей медикомер, то мене записали, ми всі сім'єю ходили, і одна дочка, друга. І внуки, всі діти привели мене, і вони мене подержали, ми всі.
Діти вас сюди привели в Новомедікал, правильно?
А ходити не мала, мене ноги були, розумієте, як такі колоди. Я йду, не можу йти.
Вони водили вас сюди, так?
І, да, я не можу йти, але слава Богу, мені, я зараз бігаю в городі, працюю.
Да? Що почали робити, що ви почали самі ходити? З чого почали, з якого обладнання, з якої фізіотерапії?
Нова я, в першу чергу, да, да.
З голови, з судин голови почали займатися. Що ви відчули зразу?
Я відчула сразу полегшення. Мені так стало якесь в очах просвітлення таке. В лобі, мене сильно так в лобі голова, голова боліла.
Угу, угу.
То права сторона, то ліва. Болить права, починає ліва. Але слава Богу, мені зараз,
З Новуаєм діти вам придбали додому, і ви кожного, кожного дня займалися.
да. Даже увліклася так, що по три рази його надівала на голову.
По три рази судини розширювали, виходить, голова відійшла.
Надівала.
Зараз ви приймаєте ліки?
Ні, ну я деколи боюся, як щось вдома розстроїть мене, то деколи я півтаблетки п'ю від давлення, все.
Правильно, контролюєте свій тиск.
А так от і міряю, зараз апарат в мене є на давлення, все, все нормально.
Угу. Діти вас по сьогодні підтримують. Щасливі, що сюди маму привели? Ваші, ваші діти щасливі.
<laughs> Ну да, ну да, щасливо, вони пережили таке, сиділи біля мене, ходили і надо.
От зараз ви зайшли сюди, я вас побачила перший раз. Я б не сказала, що з вами таке могло статися.